Привіт! До мене щодня звертаються таргетологи, СММники і питають мене, як їм шукати собі клієнтів зі своєї сторінки для того, щоб не шукати їх на ворках, на телеграм-каналах і таке інше. Я зараз розкажу, причому розділю на різні рівні. Якщо ви тільки початківець, тільки закінчили якісь курси і не знаєте, що боїтеся і тому подібне. Якщо ви з середнього рівня вже так маєте кілька кейсів, вдалих, невдалих, це не важливо. І якщо ви вже крутий, але хочете масштабу, де його шукати? Цей подкаст буде цікавий не лише СММникам та таргетологам, будь-кому, хто працює в твердій ніші, для, які, для якої не треба якась там супервища освіта. Тобто юристи – це не для вас. Якісь там медики – це не для вас. Це для відеографів, тих, хто робить воронки, копірайтерів, ось таке, де можна закінчити курс і вже йти заробляти. Отже, новачки, ви вчора закінчили курс. Ви ще боїтеся, навіть якщо знання у вас, ви впевнені в них, а ви навряд чи впевнені, ви ще боїтеся, бо тому що це гроші клієнта, тому що ви боїтеся за свою репутацію, а якщо не вийде, а що мені казати, а якщо спитає, а він від мене хоче те, а я йому це не дам результат. Ось в цьому страху можна варитися дуже багато. В мене є о, одна знайома, яка закінчила курси в двадцять другому році і не почала працювати, просто думає, так, я ще, я ще не готова, я ще не впевнена собі, ще один курс. І вона по сьогоднішній день закінчує курси, вклала вже в своє навчання мільйон доларів. Я розумію, коли вкладаєш своє навчання і просто йде ріст, да? Зростання. А якщо вкладаєш своє навчання і вчиш, вчиш одне і те саме, просто тому, що ти не впевнений в собі, боїшся брати клієнта і шукаєш собі виправдання в тому, що я ще не готовий, що треба повчитися, це інша історія. Будь ласка, не потрапляйте в цю пастку. Закінчили курс, давайте діяти. Як діяти початківцю без кейсів, без нічого і з великим страхом? Здатися ес ем ем-агенції на півроку. Що таке або таргетовані агенції, або інші агенції, якщо ви дизайнер, відеограф, не має значення, це все для вас підходить. Що таке агенція? Вони набирають клієнтів з різних ніж, шукають людей, які будуть з ними працювати, виконувати роботу і самі заробляють на ось цій різниці. Там, там беруть більше, вам платять менше, а самі заробляють на різниці. Вони, їм вигідно вам платити мало. Так, вам ви будете заробляти мало, але, по-перше, ви будете заробляти не безкоштовно вже. По-друге, у вас, скоріш за все, буде куратор, який над вами буде стояти. Вони розуміють, що гарний таргетолог, СММник, відеограф і тому подібне не буде працювати за такі маленькі гроші. А маленькі гроші – це ну, приблизно п'ятдесят, сто, ну сто п'ятдесят – це максимум доларів. Так? Вони будуть це розуміти і, е, скоріш за все, над вами поставлять куратора, який буде перевіряти всі ваші дії. Тобто у вас не буде страху налажати, тому що ви будете знати, що є людина, яка це все за вами перевіряє.
Розумієте? І е, все ж таки у вас буде досвід з різних ніш, тому що ви одночасно будете вести проекти ай ті-компанії в Індії, е, чоботи, які продаються там з Італії, які продаються на Хмельницькому ринку, і якоїсь кав'ярні. Ви будете мати кейси з різних ніш і будете розуміти, яка з цих ніш вам е, більше подобається, у вас більше виходить, е, там ще щось. І ви зможете потім працювати ось цій вузькій ніші. Так, пам'ятаєте мої попередні подкасти? Якщо ні, передивіться, що зараз треба працювати на широку аудиторію максимально в вузькій ніші. У мене є знайомий дуже успішний таргетолог, який працює, чоловік, до речі, в ніші, в ні-, в ніші, який працює в ніші б'юті. Він працює з б'юті-салонами, з тими, хто нарощує вії, робить манікюри, педикюри, якісь там масажі і тому подібне. Чому? Йому подобається, він дає класний результат. До чого йому немає значення, де знаходиться цей салон. В Варшаві, в Сінгапурі, в Києві немає значення, абсолютно віддає всім класний результат, але тільки в цій ніші. Прийдіть до нього в іншій ніші, він вас навіть не не візьме на ведення. Ви зрозумієте, яка ніша вам більше подобається, і зможете звузити свою спеціалізацію, працювати лише в одній ніші, мати кейси і мати класні результати. Зрозуміло, що робити новачкам, йти здаватися в агенцію. Звідти ви зможете собі трішечки натирити кейсів. Дуже рідко агенції дозволяють використовувати кейси своїх клієнтів, логічно, тому що вони хочуть їх використовувати. Уявімо, що кав'ярня X прийшла в агенцію, вам дали її на ведення, і агенція захоче виставити цей кейс, тегнути кав'ярню і показати, бачите, який класний результат ми їм зробили. Але ви можете хоча б зробити скріншоти рекламного кабінету, хоча б описати без того, щоб згадувати назву цієї кав'ярні, і мати вже хоча б якісь кейси на своїй сторінці для того, щоб перейти до середнього рівня. Середній рівень – коли ви вже маєте якісь кейси, десь успішні, десь неуспішні. Але все ж таки клієнти поки не йдуть і так п'ятсот доларів охоче не платять. Що робити? Що робити? Створити, створювати свою сторінку в Інстаграмі, вчитися продавати в Інстаграмі. Е, можна на курсах інстагроші на моїх, можете на інших якихось курсах. І починати продавати, але не ведення. В цьому фішка. Зараз я розкажу інсайт, який стався зі мною випадково, але я розумію, що це настільки круто працює, що просто взяла це собі і рекомендую всім іншим, хто працює в цих нішах. Не продавайте ведення. Пишіть свої кейси, розказуйте, що ви ведете проекти, так ви над цим працюєте, і ось такі мої кейси. Продавайте якісь інші продукти, більш дешеві. Продавайте е, аудит сторінки, продавайте якісь міні-консультації, там, при, як прив'язувати Інстаграм до Фейсбуку, як там щось налаштовувати, як правильно робити креативи, щось таке продавайте, розумієте? Зараз я це кажу для таргетологів, а представники іншої ніші подумайте, які маленькі недорогі консультації ви можете давати. Ви коли почнете розповідати, робити класні експертні пости, почнете про це розповідати, продавати ті продукти, які наразі у вас актуальні, вам вже самі почнуть писати люди е- і казати, візьміть мене на ведення. Чому?
Тому що якщо людина каже, веду Інстаграм, Телеграм і тому подібне, купляйте, замовляйте, воно виглядає ніби як не так органічно, якби ви просто розповідали, ось яка я крута експертка, ось візьміть в мене консультацію, ось такі в мене кейси, ось я можу вам оформити там за п'ятсот гривень шапку профіля. Людина розуміє, що це якийсь правда класний експерт, треба в нього спитати, як би мені з ним попрацювати, мені дуже хочеться і дуже цікаво. І вам почнуть писати самі люди в директ, розумієте, по два клієнта в день нам пишуть. Ну це просто. Але для цього вам треба навчитися продавати зі свою сторінку. Якщо ви не вмієте, то воно це все не спрацює. Оце дуже важливо. Навчіться продавати, навчіться ес ем емити. Якої б ви професії не були, навчіться ес ем емити і продавати зі своєї сторінки. І третій варіант, якщо ви профі, тут вже можете робити і курси, і навчання, і щось більш важкий люкс, і щось більш дороге. І все одно до вас будуть ще більше будуть до вас приходити клієнтів, ви будете їх брати або на високі чеки, на більш високі, або будете взагалі їм відмовляти, тому що ну куди ж? Я, наприклад, відмовляю вже всім, ну куди я їх буду брати. Будь ласка, якщо ви середній рівень таргетолога, не йдіть відразу роб... таргетолога, ес ем емника, не йдіть відразу робити курс. Шлях до курсу, до створення свого курсу, він теж цікавий. Шлях попрацювати з різними клієнтами. Подомовлятися з ними, кому дорого, кому не дорого, це все позакривати. Дати результат, зробити кейси. Це теж цікаво. Не одразу біжіть в курс, не лише в курсах ваші гроші. Гроші можна зробити різними методами. Наприклад, коли ми вже дійшли до рівня профі, ми створили свій чат для ес ем емників і таргетологів, де вони платили нам підписку щомісячна е, за право перебувати в цьому чаті, а ми натомість давали, давали їм різні консультації, відповідали на їхні питання. Тобто це був чат, де можна було поставити таке-то питання, послати скрін рекламного кабінету і казати, ну не працює. І ми аналізували і відповідали. Ось це був наш перший точковий шлях в навчання. Чому ми взагалі зараз з Аліною, моєю колегою, до речі, підпишіться на неї, вона таргетолог і дуже рекомендую пройти її курс з таргетом на ти. Там почитайте кейси на її сторінці. Так ось, це був наш органічний шлях до того, як ми почали навчати, тому що ось цей наш чат – це перші наші такі свідомі навчання, і ми розуміли, що є люди з дуже складними питаннями, на які треба відповідати, тому що ми беремо за ці гроші. І коли ви логічно перейдете до власного курсу, то тоді він і з'явиться. Не пришвидшуйте ці події, ви до цього дойдете, і я кажу, не лише на курсах заробляють, я повторюю, можете їх взагалі не робити. Це історія не для всіх. Не кожен футболіст може стати тренером, хоч він і класний футболіст, розумієте? Не кожен класний таргетолог може навчати.
Не обов'язково це може бути ваша історія, але якщо ви навчитеся грамотно продавати зі своєї сторінки, це те, що точно не залишить вас без грошей. Я запрошую вас на свій курс «Інстагроші», де ми до нитки розберемо все від створення продуктової лінійки, в залежності від рівня, який ви таргетолог, СММник, відеограф і тому подібне. До перших продажів ми пройдемо, і вам треба буде просто створити сторінку, навчитися грамотно її вести і відбиватися від клієнтів, які вам писатимуть щодня по двоє людей. Ось і все. Хто хоче, приходьте до мене на безкоштовну діагностику, розберемо конкретно вашу ситуацію, я з вами поговорю двадцять хвилин, і ви будете розуміти, що ви будете мати і що вам для цього треба зробити. Хто вже е, загорівся, хоче вже працювати, хоче е, шість тижнів дуже активно попрацювати, але потім е, знімати вершки і заробляти, я вас чекаю на курсі «Інстагроші», теж пишіть мені в директ Інстаграм, розкажу про ціни і умови. Ну і почитайте кейси на моїй сторінці, я думаю, що вони говорять самі за себе. Всім гарного дня!